Мукачево виділяє додатково 1 мільйон гривень на лікування жителів громади в Інституті серцево-судинної хірургії імені Амосова. Рішення про це було прийнято на черговому засіданні міськвиконкому. В середньому за рік 15 мукачівців проходять лікування в одному з найкращих медичних закладів країни. Вартість однієї операції сягає до 300 тисяч гривень, залежно від складності. Програма діє в Мукачеві вже 7 років. Загалом цьогоріч на неї спрямували 2 мільйони гривень.
Мукачево є учасником пілоту з Академії медичних наук і уклало договір щодо лікування жителів громади в інститутах цієї академії. Зокрема, на сьогоднішній день активним є договір з інститутом Амосова, куди звертається найбільше наших пацієнтів. Середньорічно туди їдуть на лікування близько 15 людей числа жителів громади. За цей рік бюджет, який був виділений на лікування жителів громади в інституті Амосова, вже вичерпався. Відповідно, на сьогоднішньому виконкомі було прийнято рішення щодо додаткового виділення мільйону гривень для того, щоб ті жителі громади, які є в черзі і потребують подальшого лікування, оперативного, зокрема кардіохірургічного інституті Амосова, вони мали можливість пройти таке лікування. Для прикладу, аортокоронарні шунтування, для прикладу, протезування клапанів та багато інших інтервенцій, які недоступні на базі нашої лікарні. Вартість лікування, вона залежить від того, яка складність патології і що саме потрібно пацієнту під час лікування.
Також влада міста продовжує підтримувати родини полеглих захисників. Рішенням виконавчого комітету сьогодні виділено допомогу у розмірі 370 тисяч гривень чотирьом сім'ям загиблих героїв.
Проектом рішення пропонується надати матеріальну допомогу в розмірі 370 тисяч гривень родинам загиблих військовослужбовців. Зокрема, мова йде про надання допомоги на встановлення пам'ятників та одній людині надання допомоги на поховання.
Премії міської ради отримають ще шестеро переможців чемпіонатів України. Цього року вже 32 мукачівські спортсмени здобули перемогу на національних змаганнях, а четверо стали призерами чемпіонатів Європи та світу. За свої спортивні досягнення вони отримують грошові винагороди від 20 до 100 тисяч гривень відповідно.
Програмою підтримки розвитку фізичної культури і спорту Мукачівської громади було передбачено необхідні асигнування. Це сума у 900 тисяч гривень для виплати цих грошових винагород. Станом на сьогоднішній день ми вже констатуємо той факт, що у нас 32 чемпіони України, 2 чемпіони Європи та 2 чемпіони світу, які отримали або ось-ось отримають грошові винагороди. У нас вже готовий проект рішення виконавчого комітету ще на 6 Чемпіонів України. І при наявності повного пакету документів вони оперативно отримують на карткові рахунки цю грошову винагороду.
Окрім того, погодили рішення про виплату премій педагогам та учням, які здобули успіхи у навчанні. Майже 800 тисяч гривень виплатять переможцям всеукраїнських олімпіад та конкурсів. 700 тисяч гривень передбачено в бюджеті для учнів, які показали високі результати з НМТ. Випускники шкіл отримають премії на загальну суму 611 тисяч гривень. Окрім того, внесли зміни до програми підтримки 128-ї Закарпатської бригади. В рамках програми буде закуплено засоби РЕБ, а також спорядження, необхідне для виконання бойових та розвідувальних завдань.